Київський Свято-Троїцький Іонинський монастир та Радіо РФМ за сприяння Міжнародного благодійного фонду в ім'я Покрову Пресвятої Богородиці представляють православний календар на 3 липня. Перед мікрофоном диякон Микола Лисенко. За режисерським пультом Микола Сидоренко. Христос посеред нас. Інна, Мефодій, Никифор, Римма. Ось головні іменинники 3 липня. Тож не забудьте відзначити День Ангела турботою про ваші безсмертні душі. Нашу внутрішню сутність формують цілі, які ми перед собою ставимо. Тому для людини питання вибору свого духовного спрямування є надзвичайно важливим. Саме про це, тобто про пріоритети нашого життя, і йдеться в Євангелії, яке лунає в храмах в неділю третю після П'ятидесятниці. Це частина знаменитої Нагорної проповіді Спасителя, кожен вислів якої містить в собі основи християнського життя. Отже, Христос промовляє: «Світильником для тіла є око. Отже, якщо око твоє буде чисте, то і все тіло твоє буде світле. Коли ж око твоє буде лихе, то і усе тіло твоє темне буде. Отже, якщо світло, що в тобі, темрява, то яка ж тоді темрява? Ніхто не може служити двом господарям, бо або одного буде ненавидіти, а другого любити, або до одного виявлятиме старанність, а про другого не дбатиме. Не можете служити Богові і багатству. Отож не піклуйтеся і не кажіть, що нам їсти, чи що пити, або в що задягнутися, бо всього цього шукають язичники, адже Отець ваш Небесний знає, що ви маєте потребу у всьому цьому. Шукайте ж спершу Царства Божого і правди Його, а усе це додасться вам. З чого починати в собі пошук Божої правди, або як змінити вектор нашого духовного спрямування? Напевно, ключ міститься в перших словах цього євангельського тексту, де йдеться про те, якими очима ми дивимося на зовнішній світ і що через це бачимо в ньому. Про деякі аспекти чистоти цього погляду розмірковує відомий письменник, місіонер та телерадіоведучий протоієрей Андрій Ткачов.
Преподобний Авва Дорофей розказує таку історію. В один і той самий час троє людей, три монаха бачили одне і те саме. Бачили, як через монастирський мур перескочив якийсь з братів, монахів і побіг в сторону села. Це злодій пішов вночі щось красти, сказав один брат. Це блудник побіг в село на блуд, сказав другий брат. Це раб Божий, який пішов таємно роздавати милостиню, сказав третій брат. Чому, питається преподобний Дорофей, три людини побачили одне й те саме і так по-різному віднеслися до того, що побачили? А тому, що перший, який назвав брата блудником, сам в тайні серця був блудником.
Другий, який був серебролюбцем в тайні серця і сам, очевидно, злодієм, назвав брата злодієм. І на кінець третій, який був раб Божий, подумав в тайні серця, що людина пішла догоджати Богу таємно. Тобто не зовнішні події формують нас і викликають ту чи іншу реакцію, а ми, самі ми, нашими очима спотворюємо світ, тому що дивимося на світ з клітки нашого серця, яке запаморочне страстями. Але ось тоді, коли очиститься серце, коли повиганяються страсті, коли скорботами і бідами і молитвами очищається, сокрушається людина, ось тоді все чисто для неї. Тоді вона дивиться на світ очима дитини, очима ангела або очима святого. Отже, запам'ятайте, браті і сестри, що нема в світі іншого грішника, крім мене самого. І все, що ми бачимо в інших, в тій чи іншій мірі, присутнє в кожному із нас. Отже, будемо прагнути дивитися на світ чистими очима, а для цього будемо бачити свої гріхи, а гріхів ближніх помічати не будемо.
Шановні брати і сестри, від сьогодні ще один дитячий голос увійде в наше життя та попросить допомогти. Віта Бугіна бореться з остеосаркомою, але без нас їй не впоратись. Для усіх, хто в змозі зробити добру справу, телефон мами дівчинки 097 120 76 13. Повторюю, 097 120 76 13. Повірте, що це добро сторицею повернеться та наповнить вашу душу миром і радістю. 097 120 76 13.